Зараз ми з вами досконально ознайомимось з таким питанням, як вводити дані, необхідні для складання розкладу в нашій програмі. Отже, ви за посиланням з електронного листа зайшли на наш сайт, ввели логін та пароль, знову ж таки з електронного листа, і зайшли у свій кабінет, який ми створили для вас на платформі розкладу. Почнемо з головної. Тут для вас є посилання на Zoom-конференції, які регулярно проводяться у вівторок та четвер о 11 для всіх бажаючих, у кого виникли питання. Також на випадок, якщо ви вирішили продовжити з нами співпрацю, є форма оплати, в якій ціну та спосіб оплати ви вибираєте самостійно. А зараз ми переходимо у модуль введення даних. Відразу переходимо на 24-25 навчальний рік, якщо ви на 23-му, і відразу будемо вводити дані у вигляді робочої версії, яку ми будемо використовувати для створення реального розкладу 24-25. І зверніть увагу, демоверсія буде дійсна до 15.08.2024 року. Потім вона буде автоматично деактивована. Але всі дані ваші зберігаються. Як тільки ви проплатите, ваш кабінет знову активується, а всі дані, що ви ввели в режимі демо, будуть збережені. Тепер переходимо безпосередньо до введення даних. Коротко про інтерфейс. Модуль введення даних – це єдине вікно, в якому ви бачите всі дані, необхідні для створення розкладу. І єдине вікно, в якому ви коригуєте всі ці дані, додаєте, змінюєте, видаляєте, не виходячи з цього вікна. І пропоную розглянути оптимальний, перевірений на практиці порядок введення цих даних. І починаємо з введення додаткових предметів варіативної частини навчальних планів, які заклад визначає самостійно. Якщо ви звернули увагу, у модулі введення для початку роботи по одному класу кожної паралелі. При цьому автоматично до кожного класу підтягуються предмети і години навчальних планів МОНу, які вже є в нашій базі.
Тепер уявіть, скільки часу на введенні для вас зекономлено. Отже, додаємо предмети. Для цього активуємо кнопку «Додати предмети». Як бачите, у нас дуже багато предметів, бо багато закладів з нами працюють, тому користуємось фільтром по предметах. Наприклад, нам треба ввести предмети «Історія рідного краю» та «Краєзнавство». Вводимо фільтр частку назви, я ввів рідного, знаходимо предмет, ставимо галочку. В кінці активуємо кнопку «Додати відмічені предмети». І відразу проставляємо години з предмету у відповідних класах. У когось з користувачів може виникнути ситуація, коли потрібного предмету немає в базі. Для таких користувачів пропоную наступний варіант – скористатись кнопкою «Допомога». Допомога у нас прив'язана до конкретного модулю, в даному випадку введення даних, і організована у вигляді коротеньких інструкцій по всіх кроках введення. В даному випадку вибираємо предмети, створити власний предмет. Наступний крок – вводимо вчителів закладу. Зовсім проста операція. Вводимо вчителів одним списком з любого електронного документу.
Наступним кроком ми редагуємо години та створюємо групи. Для цього наводимо курсор на потрібні години, а у випадаючому меню здійснюємо відповідні зміни. І ось тільки тепер наступним кроком ми створюємо паралелі класів через опцію «Копіювати клас». Тим самим нам не треба буде вводити зміни на кожен клас окремо. Скопійовані класи будуть повністю повторювати базовий клас, в якому ці зміни вже є. Наступні два кроки: розподіляємо вчителів по галузях і призначаємо їм тижневе навантаження. Наводимо курсор на надпис «Вчителі години». Із випадаючого списку вибираємо вчителя, далі команда «Додати вчителя». Потім, коли ми розподілили вчителів, призначаємо їм години згідно тарифікації. Перевіряємо, щоб планові та фактичні години співпали. Тут же призначаємо методичні дні та небажані для проведення занять уроки. Звісно, не всі деталі введення даних я розповів в цьому короткому відеоролику. Але не хвилюйтесь, в розділі «Допомога» викладені практично всі нюанси з введенням даних. Мультипрофільні класи, індивідуальне навчання і так далі. Коли ви введете всі ці дані, ви практично готові до складання розкладу. При любих труднощах ми завжди прийдемо на допомогу в режимі 24/7.
Заходьте на відеоконференції, дивіться відеоінструкції на нашому YouTube каналі, приєднуйтесь до спільноти завучів на Вайбері. Дзвоніть в будь-який час. І гарантуємо, з нашою програмою ваше життя зміниться на краще.